Всім доброго мирного дня! Ви на в'язальному каналі, з вами Наташка. Сьогодні в нас буде звіт, вже дівчата випускають заключне, але в мене ще таке проміжне, тому що, на жаль, я не встигаю. Ну, нічого не встигаю, ну, ну вже як є. Звіт по, по спільному проєкту «Зв'яжи шапку п'ять за п'ять». Організатор цього проєкту Оксана Левчук. Її канал називається «Просто в'яжем з Оксаною Левчук». І в нас є дівчата-спонсори. Один спонсор Маруся, більше я щось не запомнила, вибачайте. Внизу буде посиланнячко на дівчат, хто приймає участь, організатора, спонсорів, все-все ви знайдете в інфобоксі. В цьому проєкті в мене було багато планів, але я бачу, що я не встигаю, на жаль, всі плани виконати. Але, можливо, в заключному відео я за цих пару днів щось і встигну вам показати. Давайте розпочнемо. У мене зв'язалася ось топіро-топіро така шапуля, ще мокра, бо тільки випрала я її вчора, але щось вона ще не досохла. Вона в'язалася з, бачите, надіюсь, вам добре видно. Буде огляд на цю пряжу. Досить мені пряжа сподобалася. Це пряжа Gazzal Baby Wool ікс ель. Колір вісімсот двадцять вісім ікс ель. Так? сорок відсотків акрил, двадцять відсотків кашемір, тобто з поліаміда під кашемір, чи як, і сорок відсотків меріно вул. То в цій пряжі натурального всього-навсього сорок відсотків. На п'ятдесят грам, тут сто метрів. Я в'язала її на спицях чотири з половиною, так як рекомендую. Саму модель знайшла на Пінтересті, і мені дуже вона сподобалась. Це шапулька буде для Устінки. Вона обожнює цей розовий рожевий колір, і він дуже гарний. Я не знаю, чи камера його передасть, тому що зараз бачу, що вона не передає цей колір. Шапка ця буде без помпону, така, ну, я думаю, зараз в ній ще буде жарковато ходити, а трішки на морози, де якраз, якраз, так? Відкладемо трішечки сюди цю шапулю. Далі в мене зв'язалась ось така шапуля для Ульянки з пряжі Gazzal Дівчата, в мене є огляд на цю пряжу. Останній огляд, я забула, як ця пряжа називається. Я вже ось тут накапала свічку. Не знаю, чи щось, чи ця свічка виведеться, чи ні. Ну, у мене має бути ще бірка, можливо, я тут бірку всуну. З тими свічками, що в відео так забирала свічку, і воно случайно мені капнуло. Ну, неважно. Скажімо так. Ще навіть кінчики не обрізала. Маю пришити бірку, і Улянка вже, напевно, буде ходити до школи. Зараз якраз така погода, що можна ходити. Сьогодні пришью, бо завтра ми маємо піти до лікаря. Чи післязавтра, післязавтра. І будемо пробувати. Сама бавовна, як я кажу, дуже ніжна. Мені сподобалась, але не сподобалось те, що вона до, до прання блистіла, а після прання ні. Дівчинка мені під відео написала, і так, я не перевела назву пряжі, не робіть так, як я. І в назві пряжі там є мате, це що, що означає, що матова буде вона. Зрозуміли? Так що така шапуля резиночкою два на один. З виворота покажу, вона теж прикольно дивиться. Можна в'язати ось цю сторону взяти, що мені теж, бачите, прикольно дивиться. Так, це шапуля номер два. Далі, далі зв'язалась ось така шапулечка. Це на мене з пряжі Газал. Це що в пасмах, теж є огляд. Хто дивиться мої огляди, ви вже бачили. Но тут мені не хватило однієї пряжі пасми на шапулю, я додавала свою. Це я купляла собі на кофтинку, ще зв'яжу. Трішечки тут зробила на кофтинку. Далі в мене має бути ось так. Тут ще попідправляти. І цей. Тут лишилося тільки бірочку приклеїти, чуєте, кажу, приклеїти, пришити бірки на ці шапки, і їх можна спокійно носити. Шапочка номер три. Так, далі у нас шапуля номер чотири, яка буде в мене в повторі. Цю я зв'язала на Устінку, тобто Устінці вже дві шапки, Улянці тільки одну, але все впереді, Улянці обов'язково все дов'яжу. Оця шапка ще без прання, зараз її, напевно, що виперу, тому що вона ще так не дуже тут, я більш стягувала, а тут додавала, щоб вона була така об'ємна. Я думала, що тут зробити помпон, але Устінка поміряла і каже: мама, я не хочу шапку з помпоном. Ось так вона має бути. Вона дуже гарно дивиться без помпончика. Можливо, коли Це будуть вже готові роботи, ну, я буду звітувати в кінці цього проекту, і тоді вже вам, якщо діти захотять, я їх пофотографую і вам покажу вже, як воно виглядає на дівчатах. Так, чотири шапки є. Далі, над чим я працюю? Почала в'язати, ну, давненько, але я не встигаю. Як я кажу, це пряжа від Yarnart, на яку буде скоро огляд Silk Royal. Це тридцять п'ять відсотків Silk Royal написано, шістдесят п'ять відсотків Merino Wool. На п'ятдесят грам йде сто сорок метрів, досить вона тонковата мені. Що я хочу сказати? Спиці тут рекомендують дуже великі, шість сім. Я не знаю, що вони на шість сім в'яжуть, можливо, там якісь павутинки. Спиці три з половиною я в'яжу, чи три двадцять п'ять даже, я вже просто не пам'ятаю добре, на, яких, на якому номері я в'яжу спиці. Ось цю шапку. У мене тут такі всякі перехрести, то вона тому довго в'яжеться. І ця буде шапуля, напевно, що для Улянки, тому що Устіні в мене розові шапки. Ну, Устінка в мене ярке любить. Ця для Улясі в'яжеться, так? Далі в планах, що ще дов'язати? Ще ось така шапуля для Улянки має бути точно ось така сама. Тільки з ось такого кольору буду зараз скоренько починати. І для Устінки, завершаючи цей проект, буде шапуля. Ось така розова теж з нової пряжі, на яку буде огляд. Це йде Газал, Ейр, чи як воно, ну, у мене десь етикеточка є, вона така... Чому не почала ще цю шапку? Тому що я щось не знаю. Тому що я не знаю, щось мені страшно починати. Вона така м'ягесенька, така приємна, що я не знаю, боюся спортити. Спиці в мене номер шість. Так, ця пряжа. Да, номер шість. Ну, і вона така товстенька. Тут спиці рекомендують від п'ять з половиною до сімірки. У мене шістірка має бути. Така повітряна має бути шапуля. Ну і, дівчата, хлопці, це всі мої плани. Тобто мені треба ще дов'язати точно три шапки. Я ще планувала снуди, але напевно, що я не встигну, їх вже, їх вже дов'яжу після цього проекту. Ну і до скорої зустрічі. По цьому проекту ми вже з вами зустрінемося в заключному відео. Я покажу роботи на дівчатах своїх. І вже ми підіб'ємо підсумки, скільки їх вийде. Чи їх буде сім штук, чи їх буде п'ять штук, не знаю.